Слухайте, ми це зробили. Неймовірні панорами. Ось високий замок. Ну і як хребет Львова, до якого кріпляться остальні вулиці, проспект Свободи. І тут такий приємний бонус, тому що можна подивитись, власне, весь механізм годинника. Серце Львова – площа Ринок, а от серце площі Ринок – ратуша. Ратуша від німецького слова «Ратхаус» – будинок нарад, ту, яка ми бачимо, четверта по рахунку, в стилі віденський класицизм. У тисяча триста п'ятдесят шостому році Львів дістав самоуправління за Магдебурзьким правом і діяло до часу окупації Галичини Австрією. Обов'язковою складовою частиною самоуправління була наявність виборних керівних органів, але до виборів не допускались не католики і жінки. Не католиками у Львові були українці, вірмени, євреї. Ми бачимо львівський Біг Бен. Перший годинник тут був ще в тисяча чотириста четвертому році, сидів монах, ручно відбивав час. Це, що ми бачимо, тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік виготовила австрійська фірма Штілле. Повністю механічна і до сих пір іде, позолотили циферблат і стрілочки. Ну і, звичайно, у раді лаві серед бургомістрів вітів найчастіше зустрічаються представники найзаможніших родин Шольц-Вольфовичів, Боїмів, Кампіянів.
Дійство почалося.
Як і багато сторіч назад, з ратуші звучить мелодія сурмача. Колядка.
О, клас.
І на фасаді ми бачимо великий герб Львова. Щит з малим гербом підтримує давньоруський воїн разом з левом. Власне, в основу герба покладена печатка галицьких князів. На гербі міські ворота з вежами, які свідчать про оборонну могутність Львова. Ворота відкриті. Це говорить про гостинність городян, а від непроханих гостей вхід в місто стереже лев. Лев – символ міста Львова, а Львів відкритий для світу. Так, давайте подивимося, хто ж охороняє львівського мера. Підкрадемося, подивимося. Охорона озброєна до зубів, ось ці милі леви, зубастики, бачите, які в них зубчики великі. Ам-гам. А якщо серйозно, колись тут стояв лев, який плакав. Йшов дощ, сльози витікали з очей, було враження, що він плаче. На жаль, він не зберігся, але ці леви охороняють. А справа левики, бачите, цілуються. Це лавочки для закоханих. Ми зараз побачимо макет ратуші. Ось так вона виглядає всередині. Ось так виглядає дворик. Ну, а ми заходимо, власне, міська рада. Піднімемося на ратушу і побачимо Львів з висоти пташиного польоту. Це казково і неповторно. Ми знаходимося в холі ратуші і навіть тут левики. Бачите, такі гарні, власне, вітражі. Піднімаємося пішочком, пішочком, пішочком. Отже, ідемо на ратушу. Подолаємо, звичайно. Такі великі панорамні вікна. І ми помаленьку йдемо, йдемо так. Ми на правильному шляху. Ось так виглядає дворик ратуші. Тут ідуть ремонтні роботи. І ми вже бачимо ратушу. Зараз, зараз ми піднімемося, але це досить важко. Слухайте, ви не повірите, тут знаходиться міська рада, кабінети, і просто так собі можна піти на ратушу. Ось так по-європейськи. Ну, Львів відкритий для світу і для туристів. Тож ми купили у касі квиточок і будемо підніматися. Так, іти доволі важко, рахуємо сходинки. Так, яка там вже двісті вісімдесят п'ята. Такі цікаві вікна. І тут такі гамачки. Ідемо далі.
Всі задихались, рахують сходинки і думають, що то вже скоро. Ні-ні. Ідемо далі. Висять такі величезні гирі. Це, власне, гирі годинника. Ідемо далі. Згори спускаються підкорювачі ратуші. Ну, вниз іти легше. Тут такий приємний бонус, тому що можна подивитись, власне, весь механізм годинника. І трошки відпочити. Але ми йдемо вперед. Отже, ми ніби всередині годинника. Слухайте, я ще всередині годинника ніколи не була. Ну що ж, все буває вперше. І по дорозі ще такий приємний бонус. Можна випити кави, купити водички і трошки відпочити. Отож, триста шістдесят два, триста шістдесят три, ой, триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять. Слухайте, ми це зробили. Неймовірні панорами. Ось високий замок з телевізійною вежею. Успенська православна церква праворуч, зліва знаменитий Домініканський собор. Ну, неймовірні пейзажі. Монастир Кларисок, зараз там музей Іоганна Пінзеля, ансамбль Бернардинського монастиря, власне, церква Святого Андрія. Слухайте, мандруємо далі. Як зверху все гарно видно, такі цікаві дахи. Будиночки, ну, як іграшкові. Здається, що це муляжі, але насправді це будинки. Справа ми бачимо Римо-католицьку катедру. На задньому плані висотки, парки, ліси. Надзвичайно красиво. Ну і як хребет Львова, до якого кріпляться остальні вулиці, проспект Свободи, пам'ятник Тарасу Шевченку, хвиля відродження, навпроти банк, був колись Ощадний банк Галичини. Ліворуч і праворуч два банки, любий банк завжди будували на кутах вулиць. Чітко на кут виходив вхід-вихід, казали, що так виростає об'єм роботи банку. Їдемо далі, далі, далі. І побачимо оперний театр. Власне, ми його бачимо на двадцятигривневій купюрі, так. А на задньому плані церква Святого Юрія, вона стоїть на Свято-Юрієвій горі, триста двадцять один метр над рівнем моря, і костел Ольги і Єлизавети.
Ну, а справа, праворуч від нас такі сучасні вже панорами, висотки. Також це гарно, але, звичайно, оці старі будиночки, дахи Львова, слухайте, це просто неймовірно. І машинки, і люди, здається, іграшковими. Так. Зараз модно робити у Львові на дахах кав'ярні, такі ресторанчики, літні тераси. Люди, мабуть, на нас заглядають, кажуть, ой, які молодці, тому що вони вийшли на ратушу. Ну, це досить важко, скажу вам, але воно того варте. Краса неймовірна. Бачимо такі дзвони, які відбивають відлік часу у Львові. Давайте підглянемо на людей, які там ось внизу на площі ринок. Слухайте, як мурашечки малесенькі. Спостерігаємо за реакцією людей, які підкорюють ратушу. А ми це зробили. Ура, ура, ура. Молодці. Ну, спускатись значно легше.
Нам вже сказали.
Так, так, шановні, спускатись легше. Ну, і ви зрозуміли, чому ось такі своєрідні ніби гамаки. Ну, не дай Боже, би хтось зірвався. Признаюся чесно, вниз я спускалась на ліфті. І спеціально стоїть водичка безкоштовна, можна випити одноразові такі стаканочки, стаканчики і, власне, Львівська міська рада, логотип, герби Львова, Львів відкритий для світу. Ну, сьогодні це я можу підтвердити. Ми в міській раді. Вихідний день. І зустрічається на площі ринок. І дивіться, які цікаві антуражні особистості. Це і Дзигармайстер, і Сурмач, і міський кат малодобрий. Це місце їхньої зустрічі, такої тусовки, можна сказати.